Добрий вечір. Ми сьогодні розпаковуємо посилку, яку придбали через сайт Віоліті. Так, у цьому пакуночку до нас мали прийти дукачі, традиційні українські прикраси, які робилися майстрами із царських монет тих часів. Давайте ми їх знайдемо і подивимось. Угу. Непогано упакувало, навіть не знаєш, з якого кінця розматувати. Але зараз знайдемо. Отак зробимо. Що ж там таке всередині, що його так намотали? Аж самому цікаво. Отак. Солодка спокуса. Заклеєна. Ем, а як же нам до неї дістатись? Треба якось розрізати тепер. Ну, так ми відкриємо. Щось я не розумію цього пакування. Загадкова річ. М? Пробуємо розрізати.
О! О! Ось начинка. А, а де ж самі? Ага. Ось вони. Ось наші дукачі, ми до них дісталися. Один, два, три і ще одна монетка. Ось так. Дякую за увагу. До нових зустрічей.